Полин гіркий, або як її називають в народі Боже дерево, це багаторічна лікарська і декоративна трав'яниста рослина з сімейства складноцвіті. Воно володіє унікальними цілющими властивостями, які використовуються для лікування самих різних хвороб як в народній, так і в традиційній медицині. Сьогодні я розповім вам про біологічні особливості полину гіркого і про ту величезну користь, яку вона може принести нашому організму. Полин гіркий являє собою трав'янистий багаторічний напівчагарник висотою від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів з сірувато-сріблястими стеблом і листям, які випускають сильний своєрідний полиновий запах. На смак всі частини рослини відрізняються найсильнішою гіркотою. Чи знаєте ви, що полин гіркий саме гірке трав'яниста рослина на землі? Стебла і листя полину гіркого покриті численними сріблястими тонкими волосками. Коренева система у неї мочковата з центральним стрижневим коренем, який глибоко йде в землю. Квітки у полину трубчасті, дрібні, жовтого кольору, зібрані в кулясті пониклі суцвіття кошики діаметром до трьох з половиною сантиметрів. У кожному сувіті може бути до вісімдесяти квіток. Ці кошики розташовані в коротких однобоких кистях, які в свою чергу утворюють пухку волоть. Цвітіння триває близько двох місяців з кінця червня по кінець серпня. Полин гіркий споконвіку росте на території України, в лісостеповій зоні, на Поліссі, в Карпатах та інших регіонах. Ця рослина дуже невибаглива, морозостійка і не вимагає особливого догляду. Застосування полину гіркого у медицині. Для лікування використовуються квітучі верхівки і листя рослини. Їх збирають в липні і серпні. З листя і стебел полину готують настої, відвари і масло. Медична промисловість випускає препарати на основі полину для лікування різних захворювань. У кулінарії свіжі і висушені листя полину гіркого використовують в якості приправи для приготування страв з жирного м'яса, наприклад, баранини або свинини. У невеликих кількостях їх додають в соуси і салати. Також полин використовують у виробництві алкогольних напоїв, таких як абсент і вермут. До речі, сама назва «вермут» походить від німецького слова «вемат», що означає «полин». В косметології полинове масло застосовують при виробництві туалетної води, одеколонів, духів, мила, дезодорантів, кремів і масок. У ландшафтному дизайні дизайнерів приваблюють сріблясті листя полину гіркого різьблені, з легким опушенням. Кущі полину чудово виглядають в квіткових композиціях, відтіняючи яскраві рослини. Крім того, полин гіркий з його ніжним гірким запахом часто використовується в садах ароматів, які сьогодні дуже популярні. Корисні властивості полину гіркого.
Гіркота полину – це саме те, що робить її такою корисною. У листі і квітках рослини містяться гіркі глікозиди, анабентин, абсинтин, ефірні масла, органічні кислоти, вітаміни А, В один, В два, В три, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, Р, Р, флавоноїди, антиоксидант, фітонциди, дубильні і смолисті речовини. Також у складі полину присутні важливі мікроелементи – цинк, бром, калій, йод, селен, германій, кальцій, магній, молібден. Чим корисні ці речовини? Гіркі глікозиди знищують паразитів, покращують роботу шлунково-кишкового тракту і сприяють нормалізації відділення жовчі. Ефірні масла покращують роботу серцево-судинної і нервової систем, допомагають при шкірних захворюваннях. Флавоноїди – це природні антибіотики. Наприклад, артемізинін, що міститься в полину, може знищити навіть синьогнійну паличку. Органічні кислоти омолоджують клітини мозку, нормалізують роботу щитовидної залози і виводять шлаки. Дубильні речовини мають ранозагоювальну властивість. Чим відрізняється полин гіркий від звичайного? Ці два види полину розрізняються зовні і за властивостями. Полин звичайний має бурофіолетове стебло і зелене листя без сріблястого відтінку. На смак вона теж гірка, але не так сильно. Квітки можуть бути жовтими або коричневими. Полин гіркий відрізняється сірувато-сріблястими стеблом і листям, покритими ніжним пушком. У деяких сортів вся надземна частина рослини яскраво срібна. Крім зовнішніх відмінностей, обидва види відрізняються запахом. У полину звичайного він м'який і пряний, а у гіркого – сильний, характерний полиновий. І, звичайно, полин гіркий володіє набагато сильнішими лікувальними властивостями. Саме тому її називають полин гіркий лікувальний. Лікувальні рецепти з полином гірким. Полин гіркий з давніх часів використовується в народній і традиційній медицині. Настоянка полину. Подрібніть сто грамів свіжого або сухого листя і квіток полину. Залийте двома склянками горілки і настоюйте два тижні в теплому місці. Потім процідіть і перелийте в чисту пляшку. Відвар полину. Одну столову ложку сухої трави залийте склянкою окропу, накрийте і настоюйте три години. Полинове масло.
Його можна приготувати вдома за допомогою соковарки. Наповніть верхню чашу стеблами, листям і квітками полину, утрамбуйте і випарюйте, як сік. Під впливом пара рослини почнуть виділяти ефірні масла. При яких хворобах допомагає полин? Захворювання шлунково-кишкового тракту покращує травлення, допомагає при диспепсії, панкреатиті. Очищення печінки: чайну ложку сухої трави залийте склянкою окропу, через десять хвилин процідіть і приймайте по столовій ложці до їди. Вірусні захворювання: настойку полину приймають по двадцять п'ять крапель на склянку води тричі на день. Паразити: відвар полину допомагає позбутися від глистів та інших паразитів. Головний біль: розведіть три краплі настоянки у воді, змочіть серветку і прикладіть до чола. Надмірна вага: відвар полину допомагає нормалізувати обмін речовин. Важливо, полин гіркий не можна приймати довше одного місяця. Протипоказання. Вагітність і годування груддю. Полин розріджує кров, тому її не можна приймати при схильності до кровотеч. З обережністю при хворобах нервової системи і підвищеному тиску. Тривалий прийом може викликати отруєння, нервові розлади або анемію. Тому між курсами прийому робіть перерви в два-три місяці. Укладення. Полин гіркий – це дивовижна рослина, яка не тільки лікує, але й прикрашає сад. Якщо у вас є можливість, посадіть її на своїй ділянці. Один з кращих сортів для вирощування – полин Стеллара. Вона чудово підходить для українського клімату. На цьому все. Якщо у вас є досвід використання полину, діліться в коментарях.